Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Вітаю вас. Бурштиновій мафії нанесли удар. Про це повідомив генеральний прокурор України під час візиту в Рівне. Юрій Луценко розповів про злочинну організацію, яка систематично отримує неправомірну вигоду за безперешкодне видобування напівдорогоцінного каміння. Хто саме належить до злочинців, генпрокурор частково назвав. Це співробітники прокуратур, поліції та СБУ. Зараз з ними тривають слідчі дії. Рік часу Генеральна військова прокуратура України розслідувала провадження за фактом створення та діяльності на території Рівненської області злочинної організації. Вона кришувала видобуток бурштину. За цей час слідчі знайшли десятки посадових осіб, які безпосередньо сприяли та отримували за це шалені відкати. Працівники прокуратури, слідчі поліції, співробітники СБУ. Під вартою в СІЗО нині тільки двоє. Це екс-заступник прокурора Рівненської області Андрій Боровик і прокурор Сарненського району Вадим Топольський.
За цей час здійснення досудового розслідування проведено 183 обшуки, в ході чого виявлено 162 тисячі доларів США, 4700 євро, 95 тисяч гривень, 33 тисячі білоруських рублів, дорогоцінності золота, зброю, бурштин різних фракцій, засоби для добування бурштину, чорнову бухгалтерію, схему розподілу коштів. Проведено понад 200 негласних слідчих розшукових дій. Крім цього, за результатами здійснення досудового розслідування до кримінальної відповідальності притягнуто 31 особу, з яких відносно 25 осіб судами винесено обвинувальні вироки, які набрали законної сили.
В ході досудового розслідування одна особа добровільно повідомила слідство про те, що брала участь у вчиненні таких злочинів. Із цією людиною прокурором укладено угоду про визнання винуватості. Окрім цього, Юрій Луценко озвучив ще кілька прізвищ, які фігурують у справі.
Боровик – це старший уповноважений у особливо важливих справах Служби безпеки Федорук, колишній працівник УБОЗу МВС України в Житомирській області Гаврилюк.
А ще в прикритті бурштинової діяльності брали участь начальник Дубровицького відділку поліції, Сарненської місцевої прокуратури та слідча головного управління Нацполіції в області. Юрій Луценко зауважив, що операція ще не дала змоги покінчити із бурштиновою мафією. На цей час угрупуванню був нанесений лише удар, і операція по її ліквідації буде ще тривати.
За даними оперативних служб, цій мафії був нанесений удар, але вона далеко не ліквідована. Те, що я нещодавно бачив, ну, своїми очима на фотографіях, вибачте, блокпости вже встановлюють нелегальні видобувачі бурштину. Свої блокпости, і поліція тільки після дзвінка з прокуратури, що сюди виїжджає, мене абсолютно не влаштовує.
Юрій Луценко доручив новому прокурору області Богдану Подубинському навести жорсткий порядок на півночі області та працювати з іншими способами викриття і кришування незаконного промислу.
П'яні керманичі, убивці на дорозі. Патрульні відпрацьовують порушників, але закони в нас писані не для всіх. Десятки водіїв із запахом щодня зупиняють копи. В деяких випадках доводиться влаштовувати погоні за ними. Далі одна із таких історій. Хороша іномарка, шалена швидкість та алкоголь в крові для сміливості. Це базовий набір самовпевнених водіїв. Вночі на міжнародній трасі Київ-Чоп патрульні помітили Audi A6. Авто курсувало з дивними маневрами. І на вимогу зупинки водій ще сильніше натиснув на газ і пролетів копів.
Під час патрулювання автодороги Київ-Чоп ПМ-06 інспектори помітили, як водій Audi A6 порушив ПДР, не виконав вимогу знаку «Проїзд без зупинки заборонено». Коли водій помітив патрульне авто, він збільшив швидкість і почав тікати в напрямку Радивилова. Керманич не реагував на вимогу зупинитися.
Керманич не реагував на переслідування кілька кілометрів. Врешті у селі Тараканів він швидко почав перелазити на заднє сидіння і намагався покинути авто через задні двері.
Водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння і не мав при собі документів. На 30-річного керманича склали постанову за частиною 1 статті 126 КУпАП за відсутність посвідчення водійського, реєстраційного документа на транспортний засіб та страхового поліса, а також протокол по відмові проходити освідування за частиною 1 статті 130 КУпАП за керування у стані сп'яніння.
Легковик влетів під вантажівку. Серйозних травм отримали двоє людей. Вони в лікарні. Це сталося на автодорозі Київ-Ковель, неподалік міста Сарни. У пізню пору біля районного центру Сарни легковик «Гольф» потрапив під фуру. У поліції вважають, що водій цього «Фольксвагену» не впорався із керуванням, порушив грубо правила дорожнього руху, в результаті чого сталася ця аварія. Із понівеченого легковика діставали побитих людей. Водій, якому 54 роки, отримав травмування грудної клітки, його молодший пасажир аналогічні травми. Ще в одного чоловіка зламані ребра. А за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху уже розпочато досудове розслідування. Чи були водії тверезі, покажуть результати медичного освідування. Ще одна аварія була за участі п'яного керманича, постраждали пішоходи. На Дубровиччині п'яний водій Вазівки не помітив людей на узбіччі та збив їх. Це сталося на одній з вулиць села Сварицевичі. За кермом був 21-річний хлопець. Очевидно, що алкоголь затьмарив видимість. Постраждали 21-річна жителька Сварицевич і на 3 роки старший чоловік. У дівчини від наїзду черепно-мозкова травма, у її товариша перелом ключиці. Їх забрали швидкою до лікарні, а п'яного водія відвезли до відділку поліції давати пояснення. Алкотестер показав майже 2,5 проміле алкоголю в крові. Поліцейські за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочали досудове розслідування. Авто в молодика вилучене. За свою легковажність за кермом винуватцю світить кримінальна відповідальність. Зичу вам чистих помислів та віри в краще і до зустрічі в наступному ефірі.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.